Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття з математики. Їжачок сьогодні запросив нас з вами на прогулянку до лісу. Там розпускаються листочки на деревах, дзюрчать струмочки, пролітають пташки. Дітки, а скажіть, коли це буває? Так, весною, а ще навесні розквітають квіти. Давайте разом з їжачком прикрасимо нашу галявину. Тож запрошую, дітки, вас до гри «Квіткові клумби». Подивіться, дітки, як багато друзів у їжачка, які вирішили йому посадити гарні квіти на клумбах. Погляньте на клумби. Червоного кольору, синього кольору та жовтого кольору. Наші звірятка садитимуть квіти кожен на свою клумбу. Починаємо. Песик на яку клумбу посадить квіточку? Ну, звичайно, на жовту. А поросятко? Звичайно, на синю. А лев? Звичайно, на червону. Посадили. А лошадка? Лошадка на синю. Так, а корівка куди посадить? Звичайно, на червону. А черепашка? Звичайно, на жовту клумбу. Так, а півник куди посадить? Правильно, на червону клумбу. Молодці. А мавпочка? Так, мавпочка посадить, звичайно, на синю клумбу. Ось які гарні клумби в нас вийшли, подивіться. Дітки, а скільки квіточок посадив песик? Так, одну. А поросятко? Так, одну. А лев? Одну. А лошадка? Так, теж одну. Всі звірятка посадили по одній квіточці. Дітки, а скільки квіточок зараз у нас на клумбах?
Так, багато. А скажіть, а чим схожі наші клумби, як ви гадаєте? Правильно, тим, що вони круглої форми. Молодці, правильно, вони круглої форми. А чим відрізняються? Ну, звісно, кольором. Молодці, дітки. В нас є червона клумба, синя клумба та яка ще? Правильно, жовта клумба. А давайте порівняємо, скільки квітів на червоній клумбі та на синій клумбі. Давайте рахувати. Три квіточки на синій клумбі і три квіточки на червоній клумбі. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3. А тепер давайте порахуємо на синій. 1, 2, 3. А на жовтій дві квіточки. Отже, на синій клумбі та на червоній стільки, на синій клумбі стільки ж, скільки на червоній, а на жовтій квіточок менше. На галявину прилетіли пташечки. Давайте порахуємо, скільки ж їх? 1, 2. Отже, всього дві пташечки. Дітки, а давайте подивимось, з яких геометричних фігур складені пташечки. Давайте роздивимось. Великий трикутник, менший трикутник, маленький трикутник, ще менший трикутничок. А це самий-самий маленький трикутник. І, звичайно, коло. А ця пташечка з яких фігур? Велике коло, менше коло, великий трикутник, менший трикутничок, ще менший трикутничок і найменший трикутничок. А тепер, дітки, подивіться, які ще в мене є геометричні фігури. Зараз я з них складу ще одну пташечку. Це, правильно, квадрат. А це, вірно, круг. Так. А це в нас що? Так, трикутник.
А це в нас буде хвостик. Це теж трикутник. Так, а це лапки, маленький трикутник. І дзьобик, найменший трикутник. Дітки, я пропоную вам скласти свою пташку із геометричних фігур. Я з вами прощаюсь.